Вишгородська спеціалізована школа «Сузір'я» – це, можна з впевненістю сказати, найкращий навчальний заклад Вишгородського району. Спеціалізуємося ми на поглибленому вивченні іноземних мов та інформаційних технологій. На сьогоднішній день у школі дійсно працює потужний педагогічний колектив – шістдесят два чоловіки. Результатом праці кожного вчителя є досягнення їх вихованців. Це переможці предметних олімпіад другого, третього етапів, конкурсів захистів робіт Малої академії наук України другого, третього етапу. І кількість цих дітей щороку зростає. От для прикладу, наші діти беруть активну участь і у мистецьких конкурсах. Для себе, для того, щоб знати свої таланти і дати можливість розкрити свої таланти кожній дитині, в школі вперше у дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому році започатковано проведення конкурсу «Сузір'я має талант».
Сучасна загальноосвітня школа може бути успішною лише тоді, коли в ній працюватиме згуртована команда професіоналів, яка володіє новітніми сучасними технологіями навчання і виховання, менеджменту освіти. Які ідеї будуть пріоритетними, таким і буде результат. З дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого навчального року школа бере участь у науковому педагогічному проєкті «Росток». Можна багато говорити про школу, але краще все це побачити.
У школу Сузір'я ми прийшли і програму «Росток» для себе знайшли. Вчимося мислити й писати, логічні вправи розбирати. Шкільна наша сім'я – росток, між дорослими і дітьми місток. Ми разом все плануємо і кожен урок цінуємо. Програма «Росток» – це прекрасне навчання, між учнями відкрите змагання. Хто найкраще задачку розв'яже, відмінний результат покаже. Ми поринаємо у світ цікавих відкриттів, і кожен там знайде, чого хотів. Вивчаємо потрібні теореми, говоримо на всі важливі теми. Вчимося думати, читати і писати, логічно як задачу розв'язати. Як добре, що відкрили ми росток, це до зростання наш щасливий крок. І через рік, і через сотні років ростківці зроблять сотні кроків, пройдуть чимало життєвих доріг, знання несучи, як святий оберіг.
Росток знання дає глибокі і, і результати у нас високі. Чудово, що прийшли в Росток. До успіху це наш квиток.
В майбутньому важливих справ багато. До відкриттів ідемо ми завзято. Попереду чекають перемоги. Росток відкриє нам усі дороги.
Прогресивний розвиток українського суспільства потребує глибоких змін у становленні національної освіти. Тому особливої актуальності набуває проблема розробки та створення розвивальних програм. На сьогоднішній день існує гостра проблема у підручниках та навчальних посібниках, які б мали гуманний, розвивальний характер, формували творчу особистість. Тому виникає проблема апробації нових інноваційних педагогічних технологій, направлених на розвиваюче навчання.
Одним з варіантів такої технології, яку запровадили у нашій школі з дві тисячі десятого року, є науково-педагогічний проєкт «Росток» з математики і з дві тисячі дванадцятого року з української мови. На сьогоднішній день в місті Київ за програмою «Росток» працює більше ніж двадцять шкіл, а по Україні більше ніж двісті, а ми у нашому місті найперші. Чим навчання ростківців відрізняється від звичайної програми? Учні навчаються за посібниками Петерсон. Це спеціальні посібники, розроблені російським педагогом Людмилою Петерсон, а потім адаптовані до України Тамарою Пушкарьовою, керівником проєкту. Програма розроблена для учнів незалежно від рівня їх розвитку. В програмі існує такий принцип мінімакса. Тобто вчитель дає максимальні знання, а учні вбирають мінімум, стандарт, який має засвоїти дитина. Але є діти більш обдаровані, які можуть засвоїти іще більше матеріалу. Ростківці колосально випереджають звичайних дітей за показниками невербального інтелекту. А кількість дітей в ростку, у яких цей показник набагато вище вікової норми, в деяких класах зашкалює за дев'яносто відсотків. Завдання, які вирішує шестикласник, учень за звичайною програмою, доступні учню четвертого класу з ростка. Ці діти не лякаються складних завдань, не кажуть «я цього не можу», а відразу замислюються, як це можна зробити. Основний плюс програми «Росток» в тому, що дитина вчиться міркувати і мислити нестандартно, і відходить від стереотипів. Алгоритми розв'язання математичних задач переходять на рішення будь-яких інших задач і питань. Відсутність стандартів переноситься і у повсякденне життя. І як результат, з них виростають цікаві люди, які мають потужне логічне мислення, вміють прораховувати будь-які життєві ситуації.
Науково-педагогічний проект «Росток». Пушкарьова Тамара Олексіївна – науковий керівник проекту «Росток», кандидат педагогічних наук, доцент, начальник відділу менеджменту освіти і вивчення педагогічного досвіду Інституту інноваційних технологій і змісту освіти МОН України. Мета даного проекту – формування здібностей до саморозвитку та самореалізації особистості на засадах інтеграції, діяльнісного підходу до навчання і виховання. Актуальність – створення розвивальних освітніх програм, зорієнтованих на формування здібностей до самоорганізації, самонавчання, саморозвитку.
Популярність та актуальність ростка в нашій школі зростає з кожним роком. Наприклад, в дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках було відкрито два класи з кількістю учнів сорок один. В дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках було відкрито два класи з кількістю учнів п'ятдесят два. В дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому навчальних роках було відкрито два класи з кількістю учнів п'ятдесят вісім. На дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий навчальні роки буде відкрито три класи і зараховано до них дев'яносто учнів. На сьогоднішній день програмою «Росток» охоплено сто п'ятдесят один учень. У наступному навчальному році двісті сорок один учень. Основні завдання проекту: підвищення рівня фізичного, психічного, морального, інтелектуального, духовного і творчого розвитку учнів у процесі організації активної діяльності на основі інтеграції, гуманітаризація й екологізація змісту, педагогічних технологій і методів навчання, реалізованих в науковому та навчально-методичному забезпеченні педагогічного процесу школи. Основою даного проекту є інтегративно-діяльнісний підхід до формування інноваційного мислення учня і вчителя. Концепція науково-педагогічного проекту «Росток» базується на наступних принципах. Принцип особистісного підходу до учня, вчителя, батьків потребує розглядати кожну людину як неповторну, унікальну особистість, постійно розкривати і підкреслювати її досягнення в навчально-виховному процесі. Принцип системності освіти забезпечує цілісність освіти як єдиного взаємопов'язаного комплексу гуманітарних, природничих, технічних і суспільних наук. Принцип екологізації освіти полягає у необхідності побудови змісту освіти, спрямованого на формування уявлень учнів про взаємозв'язки процесів і явищ у природі, про її об'єктивну й універсальну цінність, місце людини в природі. Принцип єдності національного та загальнолюдського в освіті допомагає запобігти як космополітичним, так націоналістичним збоченням в навчально-виховному процесі. Принцип пріоритету розвиваючого навчання та виховання стверджує безпосередній вплив навчання, виховання на розвиток дитини та формування у неї нових здібностей, сприяє усвідомленню того, що знання та вміння, які закладаються в зміст освіти, це не тільки мета, але й засіб розвитку сприйняття, мислення, пам'яті, емоцій, уваги, уяви особистості. Принцип пріоритету творчої діяльності обумовлює необхідність створення технологій, методик навчання і виховання, побудованих на діяльнісному творчому підході. Експеримент, який впроваджено в нашому навчальному закладі, показав динаміку пізнавальних інтересів молодших школярів. З широкого кола питань про світ найбільше зацікавили такі: сфера навчання, школа, спілкування, взаємовідносини, космос, виникнення зірок і планет, гострі проблеми цивілізації, екологічні проблеми, професія, побут, мода, природа, виникнення людини. Для порівняння якості набутих знань з математики були проведені контрольні роботи за завданнями адміністрації по державній програмі як в класах ростка, так і в традиційних. Графік порівняльної характеристики цих робіт показав, що ростківці отримали високий рівень в середньому шістдесят три відсотки, достатній – тридцять п'ять відсотків, середній – три відсотки, початковий рівень – відсутній. Поряд з тим, в традиційних класах високий рівень – тридцять сім відсотків, достатній – сорок один відсоток, середній – шістнадцять відсотків, початковий – шість відсотків. Отже, з даного графіку видно, що якість засвоєних знань з математики у ростківців вища. Особливо слід відмітити потужний кадровий потенціал, який сміливо та активно працює за експериментальним проектом «Росток». Всі вчителі молоді, але досвідчені, чудово володіють сучасною методикою викладання навчальних предметів у початковій школі, чітко уявляють собі мету і завдання сучасної школи.
Добрий день. Е, Хочу вам розказати трошки про програму «Росток» як мама. Е, Я мама двох діточок. У мене старший синочок е, закінчує другий клас, е, де вивчає математику за програмою «Росток». А меншій донечці повезло трошки більше. Вона у вересні піде в школу і буде вивчати ще й українську мову за цією програмою. Чому я вважаю, що їй пощастило? Тому що, м, ну, от, наприклад, навіть гортаючи підручники свого сина, е, бачиш, як українська мова за стандартною державною програмою, вона програє е, цікавій, яскравій математиці. Я вважаю, що е, наші дітки зараз в такому віці, коли можна розвинути будь-які здібності і е, не, не скористатися е, цією можливістю, яку дає нам програма «Росток», ну просто, мені здається, не можна.
Моя дитина навчається в школі Сузір'я по системі Росток. Ми дуже вдячні, що є та- така система, така школа. Дитина всебічно розвивається. Е, Ми вивчаємо математику, українську мову. Е, Взагалі, е, моїй дитині це дуже подобається. Ми вдячні нашому вчителю. От, дуже дякую.
Нам дуже подобається навчатися за програмою «Росток». Благодаря цій програмі дитина розвивається всебічно. Логічне мислення у нас на відмінно. Ми за те, щоб в нашій школі була така програма.
Ніяких додаткових побажань особисто не маємо. І дуже хотілося б, щоб все продовжувалося в цьому руслі, як ми почали працювати.